Прекрасна пропозиція в нашій студії – це котонові маєчки з Турції. Як ми знаємо, Турція дійсно славиться котоном, бавовною, текстиль дуже високої якості, зносостійкий, гігроскопічний та натуральний. Гігроскопічність, ми знаємо, що це властивість швидко поглинати вологу, так, швидко сохнути. І розуміємо з вами, що для літа це просто безпрограшний варіант. Насправді маємо з вами маєчки трьох найбазовіших кольорів – це чорна, бежева та біла. І хоч вони і нібито натільна білизна, так, але з іншої ось чорного кольору, зараз розгорну, покажу. Дуже красиво виглядають маєчки, ще мені дуже подобається їх окантовочка на горловині. Такі ніжні трояндочки, мережеве, також котонове. Ось такі ніжні-ніжні трояндочки, подивіться, яка краса. І хоча майка, дана модель вважається білизною натільною, так, але пам'ятаємо про те, що зараз, як і рік тому, як і 2 роки тому, дуже популярний стиль, який називається спальний або піжамний, так, коли ми можемо собі дозволити вийти з дому в таких штанцях, в такій сорочці, що і відразу і не зрозумієш, що це. Або це піжамка, або це, знову ж таки, одяг наш на люди. Так? І тому ці для мене маєчки, вони також виконані в такому а-ля спальному стилі, що ми можемо дозволити собі в літню спеку вийти, одягти бавовняну маєчку, так, з якимись шортиками або з якимось штанцями також спального стилю. У мене, наприклад, є такі штанці, такі, як під шовк, так, чорно-червоні. От вони такі, як піжамні абсолютно, але я їх ношу дійсно, коли влітку спека, і вони дуже сучасно виглядають. От під чорну маєчку, мені здається, було просто ідеально. Всього ідуть вони комплектами, але це дуже комфортно і зручно. Зараз поясню. Адже в комплекті ви отримуєте бежеву, білу і чорну майку. Що ще потрібно? І, дівчата, хоча у нас зараз 29 вже комплектів, ми розуміємо, що ці комплекти розбирають швидко протягом перших хвилин ефіру. Наші телеглядачки, знаючи, що в нас лояльні ціни, роблять закупку цих маєчок, не дочекавшись на падіння вартості. Того, що коли буде знижуватися вартість, просто можуть бути, знаєте, зайняті лінії. Адже до нас буває складно інколи дозвонитися, тому що дуже багато дзвіночків приймаємо. Ну що ж, 1000 гривень – це Наша спеціальна, позаефірна, так би мовити, вартість. Наразі в нас вже змінюється ціна, і ви зможете три майки, комплект, який виглядає ось таким чином, акуратні складені маєчки трьох різних кольорів, отримати за 649 гривень. Дівчата, розміри є 50, 52, 52, 54. Я б сказала, що ці майки завдяки своїй структурі саме ось такої, так, вони безрозмірні. Через що? Через те, що вони тягнуться просто надзвичайно. Ви бачите, як я потягнула, але вони навіть не напівпрозорі. Ви бачите, манекен чорний на білому фоні, а ми не бачимо чорне під майкою, тому що дуже гарно тягнуться. Ось так, я вам хочу зазначити, ще дуже якісно, дивіться, оброблені шовчики, так, ось бретелечки акуратненькі, гарно горловиночка зроблено. Все дуже ніжно, дуже жіночно, найвища якість для вас. Якщо порахувати, то виходить, що одна майка виходить трошечки більше, ніж 200 гривень. Де зараз, який елемент одягу ми можемо купити за 200 гривень? Дівчата, навіть я перепрошую, але навіть трусики зараз не придбати за 200 гривень. Дійсно, дуже все подорожчало. Ми поки що тримаємо свою вартість, але я бачу, що 20 комплектів залишається, було 30, тобто одна третина майок вже розібрана протягом буквально декількох хвилиночок нашої презентації. Дівчата, не забувайте вказувати код НБ132, не забувайте про те, що ми залишаємо безкоштовну доставку, і це нам дійсно вартує таких великих зусиль, дійсно вартує зусиль, тому не забувайте приходити за своїми посилочками. Але коли ви бачите таку просто, ну, надзвичайну зіркову, я б сказала, пропозицію, не нехтуйте нагодою, а телефонуйте просто зараз. Телефон безкоштовний, можна порадитися з приводу розмірів. Так, вам наші оператори кол-центру скажуть довжину, параметри, об'єми. Так. Я хочу сказати, що Турція дійсно виробляє одні з найкращих видів текстилю. Так, в даному випадку вона дійсно, от на дотик я стою і мені хочеться торкатися. Вона, от знаєте, не такі бавовняні так, футболочки, як виготовляють сучасні, що вони прозорі, що вони такі, знаєте, ну такі тоненькі, я не знаю, як фатинові такі тоненькі, але написано котон. А от справжні такі, знаєте, як ще наші бабусі носили, справжні бавовняні, високої якості. Тим більше бачимо з вами, що вони такі мають таку фактуру, що вона не мнеться. Так? Тобто ви одягли, тим більше вони ще й безшовні до того ж. Ви одягли, вам комфортно вдома. Мені здається, що ви коли одягнете вдома, вам просто не захочеться її знімати. Ви будете постійно в тих майках ходити. Добре, що вони три в комплекті, що одну одягли, випрали, одягли відразу іншу. Влітку, ну просто варіант безпрограшний. Взимку, що хочу сказати, як натільну білизну багато хто носить майки під блузи. Дуже багато блуз, які можуть просвічувати. Так, шифонові блузи, вони просвічують. Я під шифонову блузу, наприклад, завжди одягаю майку. Одягаю завжди саме бежеву майку, тому що вона зливається з тілом і фактично, ну, блуза перестає бути прозорою. Дівчата беруть по два комплекти. Тому раджу також придивитися до цієї пропозиції, щоб брати два комплекти, тому що в нас постійно акція, яка не закінчується, це 100 гривень знижка на замовлення другого лоту в одному ефірі. Пам'ятайте про це обов'язково, красуночки, пам'ятайте, замовляйте. Користуйтеся нагодою, якщо ще мінус 100 гривень, то взагалі одна майка буде виходити, ну, менше, ніж 200 гривень. Уявіть собі, таких цін зараз немає, таке ви не знайдете. Влітку вони будуть коштувати в 1,5 рази дорожче, і я не можу обіцяти, що влітку ми зможемо утримати цю вартість, тому що, бачите, ще нібито не сезон, тому й вартість 649 гривень за три майки, за ось цей комплект. А вже коли буде сезон, то, звичайно, вартість може підвищитися. І кожного моменту, дівчата, я завжди попереджаю, що утримати ціни, які ми утримуємо зараз, їх дуже важко. Адже дійсно маємо, ну, знаєте, одні з небагатьох, які тримають доступні ціни, намагаються це зробити. Залишили безкоштовну доставочку, так? Що-що? Об'єм грудей, а підкажіть мені об'єм грудей. Ага, тягнеться до 120 на розмір 50-52 і до 126 на розмір 52-54. Але ви знаєте, от я так потягнула, мені здається, якщо сильно потягнути, то може потягнутися. Просто це рекомендований об'єм, щоб вам було комфортно, коли ви, наприклад, ну, потягнули так, і щоб ось ця фактура наша не розтягнулася так, щоб вона залишилася такою не напівпрозорою, а дійсно такою, ну, я б сказала, добротна, добротна тканина. Дівчата, я нагадаю код НБ132. Я нагадаю, що за 649 гривень ви отримаєте не одну маєчку, а цілих три. Ось такий комплект: чорна, бежева та біла. Ось, і всього 9 комплектів залишається, так, 100% бавовна, мої хороші. Замовляйте, встигайте забрати цей, ну, я б сказала, потрібний кожній продукт. Кожній. Ось, і головне, щоб вистачило цих комплектів. Берете два комплекти, знижка 100 гривень. Ну що ж, а ми мусимо вже крокувати далі. Я вам дуже вдячна за вашу увагу, за ваші замовлення. Красунечки, хочу побажати вам щастя, успіху, мирного неба. І хай вам щастить завжди і в усьому.